Цей робот керується електричними сигналами гриба. Дослідники з Корнельського університету створили біогібридного робота, який використовує електричні сигнали від міцелію гливи королівської для управління своїми рухами. Було розроблено два типи роботів: робот із м'яким тілом і п'ятьма ніжками, який рухається поверхнями, схожий на морську зірку, та робот на колесах, здатний швидше пересуватися по рівних поверхнях. Гриб реагує на ультрафіолетове світло, а його рухи змінюються залежно від інтенсивності світла. Змінюючи інтенсивність світла, дослідники можуть викликати різні поведінкові реакції, як от прискорення чи відступ. Машини, керовані грибами, можуть змінити підхід до моніторингу сільського господарства, наприклад, відчуваючи хімічний склад ґрунту та оптимізуючи застосування добрив. Їхня витривалість в екстремальних умовах відкриває можливості для досліджень у суворих середовищах або навіть у космосі. Гриби легко вирощувати, підтримувати й інтегрувати в електронні системи. З розвитком досліджень ми можемо побачити ще більш просунутих роботів на основі грибів. Наука і технології не стоять на місці, і ти теж не залишайся позаду. Підписуйся, щоб отримувати найцікавіше першим.